Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 10 листопада. Відповімо на декілька питань, актуальних на даному часі. Перше, чи можна садити часник зараз? Звісно, що можна, поки не замерзла земля, часник садити можна. Якщо у вас не вийшло раніше, то можна. Звісно, що потрібно все робити по технології і в свої сроки, але можна. Що стосується весняної посадки, на ложну однозубку не рекомендую як з економічної точки зору, так і з технологічної, тому що виходить, що озимі сорти ми яровізуємо, тим виходить так, що потім ця ложна однозубка, вона зими дуже погано виходить, тобто випад дуже великий, і відповідно збой іде, і цього робити не варто. Як акцентую увагу з економічної, то есть, якщо порахувати, так і з технологічної. Тому краще посадити пізно осенню, чим там навіть у кінці листопада, чим, наприклад, весною. Друге питання, що робити, коли взійшов часник, варто переживати? Скажу зразу, що не критично. Якщо часник взійшов там 5-7 см, в принципі, все буде добре. Кажуть, я ніколи не бачив, але кажуть, що якщо часник взійде в зиму розміром там 15 см на 3 листки, тоді дуже сильно падає врожайність. Тому робіть все своєчасно, коригуйте, щоб, якщо у вас виходить сходи, коригуйте глибиною посадки, коригуйте сроками посадки і таким чином робіть так, щоб все було в діло. Що стосується внесення гербіцидів, ну дивіться, вже листопад, середина, можна сказати, листопада, звісно, що вже, як на мене, вже пізно. Я вносив, був у мене експеримент, результат був. Тому дивіться самі, вирішуйте, так сказати, самі. Що потрібно купити для підживлення часнику за зиму на ранню весну, тобто на кінець березня, початок квітня? Це азотні добрива, аміачна селітра або карбамід. Аміачна селітра вноситься під дощик безпосередньо в розкид. Саме простий процес, я рекомендую. Карбамід, якщо будете вносити, то потрібно вносити або пізно ввечері, або рано дуже рано, тобто до сходу сонця, і заробити це все в землю, тобто пройтись боронами або культиватором. Це що стосується підживлення. Ну і наостанок питання, чи вигідно займатися часником, я скажу так, будь-чим, якщо займатися серйозно, буде вигідно. Будь-чим. Але є деякі моменти. Ну, наприклад, часник. Якщо у вас, наприклад, до гектару площа, то часник, звісно, що вам принесе більшу рентабельність і заробіток. А якщо у вас 100 гектарів, то, можливо, є і простіші культури, які вам принесуть також заробіток. Тому відповім, що всі, якщо займатися серйозно, то вигідно буде всім. Незалежно тим, або ви займаєтесь картоплею, я маю на увазі професійно, коли садиться там не менше 10 гектар. Так само зернові, якщо у вас є великі площі, овочі, якщо у вас є ринок збуту, тобто правильно потрібно підбирати під себе, під свій регіон культуру. Наприклад, я захотів займатися років 8 назад виноградарством, але в нашій зоні, тобто в нашому кліматі, в умовах Чернігівської області, це не та культура, якою можна займатися, заробляти копійку. Був у мене канал Сіверсад. Ми починали, можна було його розвивати, займатися лозою, тобто новинок, ну, люди, які серйозно підійшли, вони нормально заробляють. Але ми побачили, що він у нас дуже часто весною підмерзає, потім слабо визріває лоза, відповідно, нічого доброго з цього не вийде. Виноградник є, але не то. Тому ми перейшли на часник. Ось такий ось приклад. Так що бажаю всім гарних урожаїв, мирного та спокійного неба. До скорої зустрічі.